Сьогодні саджаю хурму. На вулиці сонячний, погожий теплий день. Температура на сонці біля двадцяти градусів. Зробив канавку на глибину десь сантиметрів п'ять і розкладаю тепер, як ви бачите, ну я розкладую дуже густо, тому що зійде, не зійде, бо хурма ще не проклюнулась, тому роблю так. На стовпчику зразу прикріпив бірку, пишу для себе, яка, що і як посаджено. Ще раз повторю, що ложу сантиметрів через п'ятнадцять десь одна від одної, а потрібно садити не менше сантиметрів сорок-п'ятдесят одна від одної. От. Але то вже якщо насіння проклюнуло, що вже, як кажуть, наверняка, що воно проросте і буде. А тут поки що невідомо. Насіння стратифіковане, але ще прокльовки не дало. От я і спробую. Невеличкий рядочок посадив, подивлюся, як воно буде себе почувати у відкритому ґрунті, бо це у мене перше саджу весною, а за, завжди садив насіння під зиму. Далі загортаю сапою, не трамбую, не поливаю, не вношу ніяких добрив. І зверху злегка ось так ущільнюю, щоб, як кажуть, трішки було ущільнити. Не притрамбовую, нічого йому не роблю. Багато замовляють у мене насіння по п'ять, по десять штук. Я, звісно, висилаю, нікому стараюсь не відмовити, але зразу, зразу можу сказати, що у такій кількості насіння не гарантовано, що воно виросте і проросте все до єдиної штучки. Можливо, одна, дві зійде, можливо, усі десяток і зійдуть. Тут, як кажуть, що вже заложила природа в сам, у саме насіннячко, те з нього і вийде. На яку глибину закопувати, я вам показав, десь сантиметрів на п'ять, не трамбувати, не поливати, нічого не робити. Все природа зробить сама.
От. Я посадив густо, але можна садити так само, як то кажуть, на дві насінини. Одну положили насінину, сантиметрів через п'ять, ось одна насінина, через п'ять сантиметрів садите другу насінину. Це вже підвищує вірогідність сходу. Не зійде ця, значить зійде ця. А якщо зійдуть обидві, то одну з них ви потім зможете завжди або пересадити, або відбракувати, а залишити ту, яка буде краще рости. Температура ґрунту при посадці вже повинна дорівнювати вісім, десять, дванадцять градусів. Тоді насіння буде швидше і сходити. Але вже можна і при такій температурі садити, бо я вже от рукою трогаю, ґрунт вологий і теплий. Якщо навіть садиться насіння під зиму, то воно зразу проходить і стратифікацію у цьому ж ґрунті. Але я у цьому році вперше так роблю, бо не зміг восени посадити. От, бо хворів, не було часу, а потім уже морози трахнули і сніжок трішки випав, тому я і не садив масово. В одному місці я вам показував, що я садив е- зимою по замерзшому ґрунту і посипав зверху тирсою. От подивимось, як буде сходити там. Ну, це ще буде десь у кінці, мабуть, травня, не раніше. Так що будемо спостерігати за посадкою. І то я частину посажу вже зараз, частину окремий рядок посажу, частину проклюнувшогося насіння. От. І усякі методи стараюсь обов'язково випробовувати, щоб ви мали більш детальну інформацію про посадку хурми. Найкраще, звичайно, садити вже таке насіння, як ви бачите, із проросшими корінцями, але воно масово так чомусь не проростає, а йде повільне пророщення. Таке вже можна, можна садити на відстань, на ту відстань, щоб було потім, якщо копати, значить, щоб було комфортно викопувати і щоб не задівати коріння один від одного. Ось оце раннє проростання свідчить про те, що із цієї хурми виростуть ранні саджанці. Із них, якщо виростуть жіночими рослинами, то з них вже можна робити відбір для селекції. А якщо на, буде чоловіча форма виросте, то все одно рання буде форма чоловіча і буде прищепана, які зробить на цій хурмі на сіянці цьому, якщо виросте, і зробити прищепу, то буде вже раніше дозрівати і раніше буде давати врожаї. Тому бажано, звичайно, як я сказав вам, уже проростити, прогріти насіння, щоб воно луснула оболонка і пішло у ріст. А поки що це насіння піде до більш прохолодного місця, так би мовити, буде закалка холодом, щоб була значно підвищена морозостійкість. І в відкритий ґрунт воно вже буде висаджено у травні місяці, коли вже на дворі буде зовсім тепло і минує загроза заморозків. Тоді вже, напевно, це насіння значно швидше піде у ріст. А зараз поки що нам потрібно його трошечки тормознути у розвитку. Звичайно, можна проростити насіння прямо у стаканчиках, посадивши його. Але з таким уже, так би мовити, саджанцем майже зовсім не потрібно спішити з висадкою у відкритий ґрунт, тому що перше сонце його спалить. От. Але потрібно садити його теж у, да майже наприкінці травня місяця. Але його потрібно буде притіні, притінити, щоб його сонячні промені не спалили і зразу. От все, що я можу вам розповісти, я потрошку розповідаю.